Так, бачимо на котлі сьогодні отак. Низ акумулятора так. Середина і верх там також десь 30 градусів. Насоси працюють, хочуть тепла, а його вже нема. Значить, що треба топити. Отак. Заложив дровець. Зараз будемо палити. Так, загоряється. Запалили. Ну так, можна закривати тут. Треба поставити на 90. Закриваємо. Це автоматика для включення оцього котлового насосу. Це для циркуляції між котлом і теплоакумулятором. І зараз він включиться і буде качати через трьохходовий клапан на котел. І потім, коли прогріється котел до заданої температури, в даному случаї 50 градусів, тоді підніме вже на теплоакумулятор, на систему опалення. І я нічого не включаю, от запалив і все. І просто пішов там по своїм справам. Насос включиться автоматично по заданій температурі димоходу. Отам притиснутий сам датчик, капілярчик іде сюди і все. І тут загориться оцей індикатор, що насос включився. Як він підключений? Значить, дуже просто. Оця розеточка, оце у нас оцей циркуляційний насос. Це він прямо до нього провід іде, просто він там прив'язаний. Просто до нього йде. Але ця розетка не просто 220, вона йде через цей термостат. І виходить так, нуля ми беремо, просто пускаємо зразу на розетку, а фазу беремо, пропускаємо через оцей термостат і подаємо на розетку. І коли цей термостат замикає контакт, з'являється тут 220, насос працює. Коли розмикає, тоді насос перестає працювати. Бачимо, насос включився, індикатор загорівся, насос працює, все, циркуляція пішла. І знову ж, коли дрова прогорять і димоход остине за менше, як тут задана температура, тоді він відключиться.
Бачимо, індикатор не світить. Це означає, що насос відключився. На котлі отак, в котлі отак. Все вигоріло, сам відключився. Зверху отак. Середина отак. І низ отак.